Привіт, друзі! Цікаво, ви добре знаєте своє місто? Пропоную пограти в гру «Зашифруй-відгадай». Я зашифрую будь-яку частину нашого міста за допомогою картинок, а ви спробуйте відгадати, що це. Приготуйтесь, будьте уважними, почали! У цьому місці багато дерев. Є лавочки, водограї, каруселі, клумби. Що це за місце? Звичайно, це парк. Ну, а це розташовується на березі. Сюди приходять великі й малі кораблі, баржі. Вони привозять або відвозять вантажі у різні міста чи країни. Це порт. У це місце зазвичай приходять, коли жарко. Із собою приносять килимочки, панами або капелюхи, круги для плавання. Здогадалися? Це пляж. Це будівля. Є сцена, ляльки, і вони там оживають. Що це? Це ляльковий театр. Тут є будинок, ігрові майданчики, завжди багато дітей і звучать казки. Думаю, ви швидко здогадались. Це дитячий садочок. Що ж це за місце? Тут завжди бувають люди, є лави, урни, знаки. Сюди під'їжджає транспорт. Ну як? Здогадались? Зупинка. Цю будівлю відвідують дорослі й діти. Тут є шафи, стелажі і багато книжок. Це бібліотека. Ну що ж, останнє шифрування. Будьте уважними. Це споруда. Сюди кожного дня приходять діти. Із собою вони приносять рюкзаки з книжками, зошитами. І там обов'язково є дошка для письма.
Ну, звичайно, це школа. Супер! Якщо ви відповіли на всі мої шифрування, значить, ви справжні знавці нашого міста. Гадаю, вам було не дуже важко. До нових зустрічей! Пока-пока!